Ми знали, що Москва це є одвічний воріг, і ми знали, що війна буде. І ця війна почалася не тепер, вона почалася тисячу років назад. Це священна визвольна війна української нації проти московитів. Постійно були з ними поодинокі війни. І це, тому вона називається екстесенційною, вона йде з покоління в покоління. Вони не мають своєї історії. Якщо купнути, їхня історія це монголо-татарські ігої, кочівники, захватчики, людожери. Вони розуміють тільки удар по зубах, як казав Мирослав Семчич, сотник Української повстанської армії, герой УПА. Каже, різні нації в мене були, зі мною сиділи, починаючи від єврея, закінчуючи чеченами, то гіршого від Москального не було. На даному етапі третього не дано. Або вони, або ми. Ну, що що, капустив турнікет? Ні, поки... а, а, Рука, але вона на турнікеті. Виїжджаєш на евакуацію, і коли повз тебе пролітає птур, і ти бачиш, як, як ракета пролетіла, перед тим, вона не залітала і до того не залітала. І вони прослуховують рацію, на превеликий жаль, вклинюються і вони полюють, адже вони розуміють, що там буде хтось їхати. З серйозних людей, тобто лікар може їхати, то тільки за важкими їдемо. Такі легкі поранені, то їх, по ходу, логістика вивозить. І вони це розуміють прекрасно, раз вже Евак виїхав, значить хтось важливий. І вони суть, це, і це постійно. Вони це розуміють, що медиків багато немає. Вони знають, у них розвідка працює. Ти їдеш, і ти не знаєш, чи ти його довезеш. По-перше, а по-друге, ти не знаєш, чи ти сам доїдеш. Тому що ворог просувається. Ворог оцими м'ясними штурмами намагається просунути чимраз ближче. Захопить якусь посадку. Ти не встигаєш зорієнтуватися. Десь суміжники не повідомлять і вже дуже близько до них. І тоді починають птурити. Коли ти їдеш на броньовику, це ще півбіди. Все рівно. Якщо ПТРК попадає, це зразу машина мінус. А хто їхав в машині, то аналогічно так само мінус. І такі речі страпляються на цій ротації. У нас було хлопці, поїхали вивозити поранених. Завозили хлопців на заміну, це логісти наші, і прилетів про протиракетний комплекс. І шести чоловік, п'ять на превеликий жаль на щиті. І це трагічно. Хлопці молоді, сповнені енергії, боротися з ворогом. Коли ти знатимеш, що там сидить два пі***, ти так не бігтимеш. Наше сім. Ти осторожно будеш пристрілювати, посіка входить. Давайте ще раз тільки... Не прям так швидко. Ми вже пройшли п'ять ротацій. Це була Кордюмівка під Бахмутом. Це потім ми заїхали в село Спірне, це під, під Лисичанським НПЗ. Автопереробним заводом і з тих пір наша бригада стоїть, захищає сіверський напрямок по сьогоднішній день. Там і я разом з своїми побратимами разом працюємо. Вивозимо ми, зокрема, мій підрозділ медичний пункт вивозить поранених. Якщо перші ротації, то ми працювали і в день, і вночі, то тепер тільки вночі, бо в день зараз працювати. Ну скажімо так, 99,9% неможливо. В зв'язку з тим, що зараз почалася вже війна дронів і. Така складна ситуація. Тільки вночі виїзди, бо в день по, по білому, як там говорять, то це нереально. Це хіба що щось надзвичайне. і то повинен піти дощ або бути хмурна погода, або вітер сильний. Бо якщо сильний вітер, дрони не будуть літати, тоді можна виїхати в день, але все рівно не ризикують. Тому що, якщо видно, то значить видно, може щось інше прилетіти артилерія. Тож саме ПТРК, на першій ротації, коли ми були ще під, під Бахмутом, у нас була перевага в повітрі повністю, на другій ротації також була перевага, і раз все менше-менше переваги, вже на цій ротації у нас переваги не було. Ну, Якщо ще десь-не-десь був паритет, то в інших місцях деколи вже було так, що вони просто перемагають у повітрі. А перевага в повітрі це вже останні козирі наші, де ми можемо їм протистояти. Це дуже погані сигнали. На цій ротації прилетіло по переправі, і ми змушені були об'їжджати, поїхали полями, ну і заблукали тими полями. Ну Якось Бог допоміг виїхати. Ну В думках було різно, почалися обстріли. Слава Богу, ми виїхали. Ми потім подивилися по карті. А ми були за 400-500 метрів від позицій вже, а десь до метрів 600-700 до ворожих позицій. І це на фарах. Без броні, тобто машина не броньована, тому що ми їхали на маленький виклик, який за легким пораненим. А виявилось так, що ми заїхали майже на саму передову. Тому будь-який момент воно стається небезпечно, і такі речі бувають дуже часто. Саме зле те було, що ми були без зв'язку. І не можна було нікого повідомити, хто що, і могли навіть наші нас. Хлопці з кидом знищити, бо вони не знали хто. А так само впевнено їхати, як їхали ми, бо ми собі їхали. Ми думали, що ми їдемо по. Нашій території без проблем. А переважно в москалі, коли наступають, вони їдуть так само впевнено. Крім того, що дрони літають, скиди і камікадзе, тепер Перше вони мінують. Такі міни вони називаються ковбаси. Такі вони закидають. Машина проїжджає, виїжджає на цю ковбасу, колесо мінус. У броньовиках є докатки. Якщо докатка витримує, ти успієш виїхати. Бувають такі моменти, що колесо відриває повністю, і все. Якщо машина зупиняється, це є жива мішень для тих же самих дронів для ПТРК. І, на привели, жаль, на цьому найбільше втрат. І були такі моменти, що наші хлопці на позиціях були понад 90 днів. Ви собі уявляєте, на позиції понад 90 днів, десь півтора кілометра треба було пройти пішком, машина туда просто не заїжджає, то вони побачили, що москалі на мотоциклах їдуть на штурм. Вони розстріляли ворогів, які їхали на мотоциклі. І на великий жаль, куля попала в бак і злетів весь бензин. Вони ще хотіли на тому мотоциклі приїхати, щоб знайти пішки. Вони ще зберегли, як кажуть, гумор, натхнення своє і впевненість в своїх силах, що вони ще хотіли, щоб знайти пішки, проїхатись на мотоциклі. Їм вже було байдуже, чи їх заптурять, чи до них прилетить дрон. Просто вони йшли. Йшли додому, вони знали, що їм треба дійти до певної точки, щоб їх забрала машина і вони доїхали. Вдалося все ж таки вивезти там хлопці-героїв, які поїхали їх по них. То Люди були чорніші від чорнозему. 90 днів в окопі. У нас один з найпотужніших підрозділів може, в Національній гвардії України по безпілотних детальних апаратах. Вони дають гідну відсіч ворогу. І завдяки тільки, можу сказати, на 80% їм у нас, ну скажімо так, мінімальні втрати на цій ротації. Так само і на попередній, і на інших. Ми ще й підстраховуємо наших суміжників. Наші виплашники якраз і роблять передачі саме цими дронами своїми, важкими дронами. У Нас там так говорять, що це є нова пошта місцева. І якщо треба хлопцям передати, то зачіпають за бабу Ягу. Це такий великий дрон, який несе там понад 10 кілограмів. І все, що необхідне, вода, харчування вночі скидають у умовному місці. Зв'язок, слава Богу, є, тому що старлінки є, і зв'язок є, і хлопці вночі виходять на свій ризик, щоб забрати ту допомогу, яка їм скидається. Якщо раніше ми могли проводити ротацію 7-10 днів хлопців, то тепер ну, це дуже велике щастя, коли раз у місяць можна їх поміняти. Була одна ротація, де ми ще й вивозили із загиблих хлопців на щиті з, з поля бою. Нам привозили, і ми мусили змушені були їх завозити до моргу і допомагати їх огляд робити. Це дуже така психологічно складна ситуація. І коли ти вивозиш його, він повністю в болоті, в тій грязюті, в тому чорноземі, витягує з мішка, а там взагалі можуть бути частини тіла або це то це дуже так. Воно шокує шу трохи людину, і після того залишаються такі шрами, як кажуть, і на мозку, і на серці. І в загальному воно так неприємно. Я особисто вивозив хлопця, коли мішок навіть не відкривали, і мішок загально приблизно важив 20 кг. Хлопець 20-річний, який здоровий, був, який як мінімум 80 важив живим, то можете зрозуміти, після того стан. Твій, коли ти знаєш, що ти, кого ти там везеш, і знаєш, що там нічого майже нема, то це так воно неприємно в душі і, і так серце розривається, що такі молоді хлопці гинуть, тому вічна їм пам'ять, пам'ятаємо про них і обов'язково пімстимося. Після кожної ротації у нас збір, де збирається весь підрозділ. У нас проводить ватра, ватра пам'яті, де згадується про всіх загиблих. І під час цих спомінів про загиблих керівництво бригади і батальйону нагороджує достойних нагородами. І читається молитва українського націоналіста. Ну, Натхнення таке приходить, тоді ми налаштовуємося на подальшу боротьбу. Неприємні речі стаються, коли ти везеш. Хлопці мої так само побратими, і по дорозі може відійти у вічність герой, який був поранений. А чому? Тому що зараз важко залишити ну, на передовій, тримати медиків, тому що їх, по-перше, не вистачає. До речі, користуючись нагодою, також закликаю, щоб доєднувались до нас медичний персонал, фельдшери, лікарі, бо нам дуже їх потрібно. Якщо ліки є, за кордону приходять і свої ліки в нас також і потужні компанії, які випускають з ліками. Проблем нема. То медиків не вистачає, кваліфікованих медиків, фельдшерів кваліфікованих. Бо та людина, яка має бажання, пішла вчитись там, на такмет, там, ту, там, навчитись ставити турнікет, укол дати, іншу ін'єкцію зробити, то це одне. А коли людина вміє поставити діагноз на ходу, вміє зупинити ту кров, вміє нормально спрацювати, капельницю покласти, таких дуже мало, і цього не вистачає, і це дуже велика проблема. У нас попадали полонені. І ми мали з ними контакти, з тими полоненими, тому що завжди десь стає їм погано, бо поранені так само, і то все, то і визивають фельдшера, щоб надав допомогу. У нас гуманна країна, гуманна армія, ми ще й ворогам надаємо допомогу, на превеликий жаль. Але якщо він. Каже добру правдиву інформацію після перевірки, то треба відколоти його, щоб він не помер. У це гарматного м'яса, яке зараз пішло, немає ніякої ідейності, і це може є тією запорукою, що ми тримаємо і такого сильного просування з їхнього боку зараз немає. В них квиток в одну сторону, і хто встигає здатись, вони здаються одразу. Просто з ними є старші, і якщо він десь намагається здатись, він просто його розстрілює і все. Два двісті ура плюс плюс у нас у, у Нацгвардії так заведено, і це дуже. Я мрію, що буде так у всіх збройних силах України. Бригада має свої батальйони, і вона міняє свої батальйони сама одна одних, отак От як у нас. Ми три з половиною, чотири місяці на передовій і потім два-три місяці на відновленні. І потім міняємо тих на, на хлопців, які поміняли нас. І це дає змогу відпочити в першу чергу, дає змогу відновитися поповнити свій особовий склад, побути з родиною, десь вдома щось зробити, розвіятись. Ну, самі розумієте, що за 2-3 місяці можна відійти нормально і потім знову тримати стрій. Ну, коли ти стоїш 2-3 роки там, там то це вже явно не, не так. У нас була одна ротація, що було більше як півроку, то реально починає плавати, реально починає бути зле. За 10 днів ти не відпочинеш. Ти, ти не встиг приїхати, тобі треба вже їхати. Це є одним із тих таких е, причин, що боєць потім переїжджає на місце, щось, не дай Бог, не складеться в службі, і після того трапляються СЗЧ. І мого хортить вернутись додому. Він щось не зробив, а там образили, там щось не так сказали, а там самому щось не пішло. І це є одним з тих факторів, де трапляються СЗЧ. А це, це дуже неприємна річ, і ми прекрасно це розуміємо, що це таке. І дуже багато хлопців до нас приходить в підрозділ після. Цих випадків після СЗЧ, які переводяться з Збройних сил України в Нацгвардію, дуже важко, до речі, переводитись, але приходять і вони нормальні, вони, вони воюють, вони знищують ворога ефективно, якісно, вони вміють воювати, а десь хтось їм не так щось сказав, десь їх образили, десь ну, поплавило, бо тому що по року, півтора в окопі сидіти це нереально. На ентузіазмі, на патріотизмі. На тому, що є в серці, на тому, що є просвітлення в мозку, що знаючи історію, нормальні командири. І на цьому і тримається ентузіазм, в першу чергу, натхнення, але воно закінчується. І це дуже прикро. Хочеться, щоб це було більше правильної пропаганди. Ви подивіться, яка йде інформаційна війна з боку московитів. Ми програємо цю інформаційну війну також. Вони закидають неправдиві інформації. По всіх своїх ресурсах, по тіктоках, по телеграмах. На превеликий жаль, в нас на це ведуться люди дуже не читають офіційні зведення Генштабу, скажімо, не слухають тих бійців, тих людей, які приїжджають у відпустки, мало слухають. Наші українці, які повиїжджали за кордон. Мільйони українців за кордоном. Чому вони не стають тими похідними групами, як колись Бандера посилав наших похідні, похідні групи по майже по цілому світу, щоб сповідували, що Україна бореться за свою незалежність, що Україна топиться у крові, борючись за свою незалежність проти московита? Та ви там на за кордоном ідіть, стукайте в двері, йдіть, донесіть до уряду тих країн. Європи, Сполучених Штатів Америки, що Україна бореться. Ми є тут, українці, ми допомагаємо їм, допомагайте ви, бо це останній форпост демократії, останній форпост правди на, на, на землі. Це, це ми маємо разом працювати. Модними стали ухилянти. Це ж неправильно. Це держава має над цим працювати, якось більш роз'яснену роботу робити, щоб такого не було. Нам потрібні бійці, нам потрібні чоловіки там. Ті, які здатні захистити в першу чергу свою сім'ю, свою вулицю, село своє, область, ну зрештою, Україну всю. щоб ну, не вже ви себе не відчуваєте чоловіками, а ви носите футболки у ухилянки. У нас, наприклад, є такий хлопець, на минулій ротації йому відірвало ногу, з Божою допомогою вдалося на... зібрати на протест, він планує повернутися в бій. Як його не відговорюють, він планує повернутися в стрій і ставати на захист України. Ну, це... Є такі герої в нас, і це дуже тішить. Хоча ви самі прекрасно розумієте, як на протезі воювати. Наприклад, один мій друг він зараз вже списався, йому 60 років. у нього на руці не було трьох пальців, то він в руках тримав кепку військову, так, і, щоб лікарі не бачили, і ходив, підписував документи. І так проходила велика. Ми живемо в час героїв, де герої серед нас. Тому ми їх маємо шанувати живих в першу чергу. До нас не приходять мобілізовані. Ми самі шукаємо хлопців. Це на нас велика перевага над цим. Хоч у нас нестача серйозна, нам би хотілося більше поповнення. Але ми вже як знаходимо хлопців, то таких хлопців, які воюють, які роблять роботу, які тобі не скажуть, що я не піду, не поїду. І дуже поодинокі випадки такі можуть ставатися, і то часто через стан психологічний може бути або по здоров'ю. а так, щоби. Десь відмовитись, просто що не хочу, такого у нас не буває. Тому що добровольці всі самі прийшли, всі знають, чого прийшли, для чого і кого захищають. Як можна долучитись до нашого підрозділу? Там заповнюєш анкету. Хто має бажання і хто себе відчуває справжнім чоловіком, стати пліч-опліч з націоналістами із з Національною гвардією, і взагалі з збройними силами України на захист України. Доєднуйтесь, ми запрошуємо вас, ми гарантуємо. Нормальні умови роботи на по захисту України, де цінується життя бійця у першу чергу. У нас можна вижити і без волонтерів, забезпечують харчуванням, високоякісним харчуванням, забезпечують одягом обув'ю, забезпечують броньою, тобто бронежилетами, касками. Все повністю все бригада дає. Багато вже до мене телефонувало хлопців. З нашої області, що вони заповнювали анкети. Ну, процедура вона не дуже легка, вона дуже складна. Вона проходить півтора-два місяці. Коли приходять до нас у батальйон, у нас є потужний підрозділ інструкторів, які проводять додаткове навчання, вчать будову зброї, починаючи від пістолета, закінчуючи важкою зброєю, лекції по, по історії, лекції. По військовій справі це в нас також на високому рівні, адже підрозділ націоналістичний. Коли боєць знає, що, кого і що він захищає, він більш буде більш мотивований. І мотивація, знання історії це також дає на полі бою. Тому що на полі бою українці споконвіків не програвали московитами. Ми з ними воюємо. Я вже нагадую, майже тисячу років. Ми програвали через що? Через зраду, через брехню. Через інформаційну війну згадайте інформаційну поразку Петра під Молдовою на річці Прут. Він програв, його притиснули. Він здався, він вийшов і всім розтрубив, що він переміг. Ми зараз найпотужніша армія можна сказати, Європи. Це, це ніхто цьому навіть не заперечує. У нас потужне військо, у нас мільйонна армія. Нас хлопці навчились воювати. З позиції сили, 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 сильного будуть поважати, і ми маємо так себе вести. А зрештою, переговори ми маємо вести з агресором, з ним, потім що він не готовий до переговорів, абсолютно ніяких. Умови, які виставляє він, це капітуляція, а не переговори. Тому з ним немає про що говорити. З іншими країнами маємо вести себе так, що ми захищаємо весь всю Європу від московського іга. І ми маємо на цьому не полягати. Дипломатія має над цим працювати і працювати, як я вже казав, над розвалом Московської імперії. Постійно це треба трубити на весь світ, тому що неодноразово прилітали ракети на територію так званого НАТО. Ми це всі прекрасно знаємо, і вони всі мовчать. Тому позиція сили це перше на переговорах з нашими союзниками, а з московцями потім що нема про що говорити. Вони не готові, вони хочуть капітуляції, щоб ми капітулювали. Але ми, країна переможців, ми не можемо капітулювати. Вони мають капітулювати, вони мають нам відбудувати все, сплатити репарації. В Москви не буде, а ми будемо.